Окремі меншовартісні громадяни мені пишуть: ти пропонуєш повернути стратегічні підприємства і все інше від Ахметова, Суркіса та Пінчука у власність держави, це ж 1917 рік. Ви де? Ви не в Україні чи що? Ви не розумієте, що від 1917-го, коли забирали в наших прабабусь та прадідусів їхнє майно і колективізовували, то ще ніхто нічого не повернув УКРАЇНЦЯМ. Від 1917-го у власності це далі перебуває комуністів. Кучма – комуніст, Кравчук – комуніст, Пінчук, Ахметов – нащадки комуністів. Станом на сьогодні УКРАЇНЦЯМ не повернуто у власність ні надра, ні стратегічні підприємства. Ми станом на сьогодні лише боремось за українські цінності, суверенність та незалежність, але самі майнові комплекси, підприємства, наші надра, вони і далі, на мою думку, перебувають у внуків комуністів та тих комуністів, які розкуркулювали наших прадідів та прабабусь. Ніхто нічого не повернув, тому що осудні люди і осудна влада, котра би, якби була українською, вона б не здавала ядерного потенціалу, вона б не давала би ту 95 і Ту-160 різати на метал. Це було порушення національних інтересів. Вони б не давали, як за Ющенка там робив міністр оборони тодішній, розрізати БТР і танки продавати на Африку, розумієте? Всі ті, хто це робили, це є нащадки комуністів. Вони з однієї сторони готували конфідентів, щоб захопити Україну економікою, з іншої сторони вони різали та нищили нам всю техніку. Просніться, ми не маємо ще нічого майнового, і ми ні в кого нічого не будемо повертати у власність України, крім як від комуністів. Вони не є капіталісти, підприємці, вони є феодали, нащадки комуністів і злочинці. Це ці злочинці, котрі морили голодом їхні діди, прадіди, морили голодом українців. Ви це розумієте? Вони винищували українців, вони вкрали всі наші майнові комплекси. Що у вас в голові взагалі? Що вам закладали мама з татом, коли ви пишете, що я пропоную, як в 1917-му? Ще раз повторюю, від 1917-го по сей день УКРАЇНЦЯМ нічого не повернули. Повернули лише правовий статус, котрий зараз треба Силою відстоювати і доводити. А за цей час різали нам все озброєння і нищили. І тому проаналізуйте взагалі, ну, визначіться, сядьте з сім'єю в своїх сім'ях, родинах і визначіться, хто ви є, чиї ви сини, хто ваша династія була 4-5 поколінь, звідки ви взялися в Україні. Може, ви від русських завезені були, від тих зеків там в 50-х, 54-х роках, тому ви так говорите.